Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Військовослужбовець Т Ц К отримав штраф за хабарі та фальшиві повістки. В Чернівцях військовий, який вигадав схему ухилення від мобілізації, отримав штраф. У Чернівцях військовослужбовця роти охорони, який служив у територіальному центрі комплектування соціальної підтримки, засудили за створення схеми ухилення від мобілізації. Суд ухвалив рішення накласти на нього штраф. Встановлено, що обвинувачений, маючи доступ до бланків повісток у Т Ц К, пропонував за гроші видавати фальшиві повістки, щоб клієнти могли уникнути повторного вручення протягом місяця. Коли термін дії повістки завершувався, військовий видавав нову за додаткову плату. Цю схему викрили після того, як один з клієнтів звернувся до правоохоронців. Чоловіка затримали під час отримання хабаря. Обвинувачений, який став військовим під час початку повномасштабного вторгнення, під час роботи в Т Ц К дізнався, що в центрі не ведеться облік видачі повісток. Після цього він почав використовувати недоліки в обліку для створення вигідних для себе схем. Згідно з рішенням Шевченківського районного суду міста Чернівці у справі номер сімсот двадцять сім дріб одинадцять двісті вісімдесят вісім дріб двадцять три обвинувачений визнав свою провину та розкаявся. Його покарали штрафом у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. Крім того, з нього стягнули одну тисячу чотириста тридцять чотири гривні за витрати на залучення експерта в рамках кримінального провадження. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.